В Тіктоці я наштовхнулася на новий серіал від Нетфліксу «Оленя». Свіженький, прям як гарячі пиріжки.
Ох, ви мене вже задовбали з тими пиріжками!
І саме він мене наштовхнув на тему сьогоднішнього ролика. Як ти розумієш, у нас знову таки тригерна тема, яку мені прийдеться цензурити, вуалювати, скривати. Надіюся, як завжди, на твоє розуміння. Муа. Так от я задумалася над тим, що чому нам деякі негативні персонажі імпонують, а деякі навпаки ні. Що ж впливає на це? От про це я і хочу поговорити. І для прикладу сьогодні я візьму два серіала – це «Ганнібал» і «Оленя», про яке я вже говорила, і два фільми «Американський психопат» і «Звабливий, поганий, злий».
Оленятко.
Один хлопак по імені Річард Гат, Гет, я точно не знаю, як правильно, тому що в різних джерелах чомусь це пише по-різному, але на англійському це буде от так от. Він мріє стати знаменитим стендапером, а по факту невдаха. Ну, таке життя складне в нас. І в якийсь період його життя за ним починає слідкувати жінка по імені Фіона Харві. Вона буквально вривається в його життя, ходить на всі його стендапи, слідкує за ним, закидує імейлами, а в Твіттері за дві тисячі чотирнадцятий рік можна знайти її публікації, де вона відмічає його. Я хочу якраз таки парочку зачитати, насправді там публікацій було набагато-набагато і більше. Щойно загоріло одне із кафе в якомусь там місці, і вона питає, відмічає його, чи все з ним добре. Далі згадка про смерть якогось хлопака, я не знаю, хто це таке, але вона знову відмічає Річарда. Пише про те, що його твіти підбадьорюють її, закликає людей приходити на його якраз таки стендапи. Ти отримав мої електронні листи, чи я надсилаю не на ту адресу? Дякую, дай мені знати. А також твіт про штори. І ті, хто дивилися серіал «Оленя», вже знають, про що йде річ.
Треба лише людина, яка штори повісить.
А я б повісив.
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
Справа в тому, що цей серіал – це буквально життя Річарда. Він пересказав своє життя у цьому серіалі. І він же сам зіграв головну роль. Він буквально зіграв самого себе. Єдине, він позмінював ім'я свого персонажа, він назвав Доні, а жінку, яка його преслідувала, Марта. І справа в тому, що він в такому стані жив дуже довгий час. Він не звертався в поліцію. І якраз таки серіал розповідає, що чому він це не робив.
Перед цією ситуацією зі сталкерством у нього була іще інша жахлива історія. Я не хочу вдаватися прямо в деталі, бо хочу, щоб ти цей серіал все-таки подивився, бо він того вартує. Але там зв'язано все з забороненими препаратами і насиллям в тому числі. Він після всього того, що пережив, не звертався за допомогою не до поліції, не до своєї вже колишньої дівчини і не до спеціалістів. Він намагався жити далі, але не міг, бо це зсередини його знищувало і змінювало як особистість. Саме що жахливе, що це не просто вигаданий серіал, це те, що відбувалося в реальному його конкретному житті. І вже після цих всіх подій він якраз таки зустрівся з Мартою. І справа в тому, що, можливо, цієї всієї ситуації не було би з Мартою, якщо він би завчасно звернувся за допомогою. Тому я не те, що прошу, я закликаю, якщо вам також погано, звертатися вчасно по допомогу, бо далі може бути тільки гірше. В Україні ви це зможете зробити завдяки якраз таки сервісу Mindly. Тут дуже головне не боятися самому собі признатися в тому, що тобі потрібна допомога, бо це якраз таки і боявся зробити головний герой. Я залишу посилання під відео на сервіс для того, щоб ви змогли пройти тест, після якого якраз таки зможете обрати собі спеціаліста. Сервіс пропонує велику базу спеціалістів, з яких ти зможеш обрати собі комфортного. Ти можеш глянути відеовізитівку, почитати опис, а також обрати ціну. Якраз таки для цього в мене є особистий промокод на мінус двадцять відсотків на першу сесію, який ти зараз бачиш у себе на екрані або зможеш знайти під цим відео також. А також для своєї зручності ти зможеш скористатися застосунком Mindly на своєму телефоні. Якщо чесно, то в Україні дуже плачевна ситуація з зверненням до спеціалістів. Мені якраз таки показали статистичні дані, де наглядно показується, скільком людям потрібна допомога і який мізерний відсоток звертається по цю допомогу. А особливо це помітно по чоловікам. І якраз таки в цьому серіалі показується чоловік середніх років з величезною проблемою, але який не звертається по допомогу. Так що не бійся, не слухай інших людей і думай перш за все за себе. Так як серіал став буквально відкриттям цьогорічним, то глядачі, само собою, пішли шукати цю жіночку. Хто ж така Марта? І вони якраз таки знайшли Фіону Харві. Спочатку Фіона відмовлялася, вона казала, що ні, вона не являється прототипом цього серіалу, але потім вона змінила свою думку. Почала звинувачувати Річарда, що це він у всьому винен, що це він її преслідував. Вона говорить про те, що він хворий і що її адвокати займуться цією справою і подадуть до суду. Поки я робила весь цей ролик, на телебаченні вийшло інтерв'ю з реальною Фіоною. Женщина ну просто атас. Майстерно переобувається прямо в повітрі. Спочатку вона говорила щось одне, потім кардинально інше, що суперечило першому.
Єдине питання, яке мене хвилювало, що чому всі настільки свою увагу приділяють Фіоні, якщо є справжній злочинець цієї історії. Той самий сценарист, який працював із Річардом, і який зробив всі ті жахіття з ним. Де він? І чому про нього ніхто не говорить? Так от, якщо ми говоримо з тобою про серіал «Оленя», да, про персонажа Марту, то всі прекрасно розуміють, що вона хвора жіночка. Ти відкриваєш TikTok, і всі не люблять Марту. Але по факту, якщо так подумати, да, в неї є, само собою, проблеми з головою. Але Марта не зробила такі жахливі речі, як це зробили наступні наші герої, яких я хочу навести в приклад сьогодні. Наступне, що би я хотіла згадати, це «Ганнібал». Серіал дві тисячі тринадцятого року. Я здивована, що це такий старий серіал. Я думала, він там, ну, в році дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому вийшов.
Ганнібал.
В головній ролі Мадс Міккельсен. Давайте, хлопчики і дівчатка, розкажіть мені про те, в кого з вас daddy issue. М? В цьому серіалі три сезони, і, по суті, у нас з тобою є два головних герої. Це Уілл Грем, він агент Ф Б Р, який займається розслідуванням моторошних справ. І його напарником у цих справах стає лікар-психіатр, який також допомагає Уіллу з його особистими психологічними проблемами. Крім цього, цей лікар полюбляє, так би мовити, ще готувати. Повар. Питає у повара. Може на стіл подати тебе, і це не настільки звабливо, як воно може прозвучати. Своїми неперевершеними стравами він гостить своїх гостей, які абсолютно не підозрюють в тому, що за секретний інгредієнт добавлений є в ці страви.
Наївся клас, обід тут, во, е, вечеря, во, я все оцінюю. Наївся класно, ну тут навіть ще можна порцію випросити.
Персонаж Мадса Міккельсена, він статний, він харизматичний, він стриманий, в костюмчику. О! Ну просто отвал. Кого він там їсть? Людей. Ну що ж, смачного. А скільки едітів, скільки прекрасних едітів зробили для цього персонажа. Взагалі раніше я не дивилася цей серіал. Мені потрапляли тільки едіти, і завдяки ним я думала, що у них з Уіллом Рома-Рома Романчик. І я думала, що це серіал саме про їх відносини. І тільки одна назва якби наштовхувала мене на те, що, напевно, це не про міцну чоловічу дружбу серіал. Третій фільм, наприклад, на сьогодні – це «Американський психопат», який вийшов у двохтисячному році.
Американський психопат.
В цьому фільмі знімалися Крістіан Бейл, Джаред Лето і Вільям Дефо. Цей фільм цікавий тим, що кожен вбачає там щось своє. В Вікіпедії же він значиться як американська чорна комедія з елементами фільму жахів. У нас є головний герой Патрік Бейл. Він весь із себе такий ідеальний, да й все навколо нього також ідеальне. Він успішний, їздить в лімузині і має бути кращим за інших. А краще за інших він робить дуже жахливі речі з іншими людьми. Молодець. Взагалі дуже такий цікавий момент, зв'язаний з цим фільмом, це те, що назва його перекладена неправильно. У нас це буде «Американський психопат», коли в оригіналі це American Psycho. Якщо перший – це певний діагноз з набором певних симптомів, то другий – це сукупність різних розладів, тобто сенс назви абсолютно кардинально змінюється. Якраз таки в персонажа Патріка Бейтмана декілька різних розладів. Він помішаний на чистоті, у нього все має бути ідеальним, він має бути ідеальним. А якщо хтось кращий за нього, то він відчуває злість. І так як це не один розлад, а сукупність, то в нього можуть бути галюцинації, які якраз таки не підвласні психопатам. Є якраз теорія про те, що все, що відбувається на екрані, це або його галюцинації, або його фантазії. Всі жахи, які він робить, це в його голові. Доказом цього являється якраз те, що ніхто ніколи не помічає його, ніхто не звертає на нього увагу, коли він робить ці жахи. Його колеги, у яких у всіх, між іншим, одинакові візитівки, це, скоріш за всього, його альтер-его. Ця думка ще підкреслюється тим, що його по-різному називають, різними іменами. Це такий маленький момент з теоріями. Насправді нам з тобою не важливо, чи це в реальності відбувається, чи це витвір його фантазій. Нам головне те, що ці жахи показують на екрані. І тут питання, чи може подобатися такий персонаж після цих всіх жахів? А вже ж так! Бо в нього така ідеальна шкіра, він доглянутий, стильний, харизматичний, одна тільки посмішка чого вартує. Я більше скажу, він гідний навіть цілого тренда. Ух, да. І таких от прикладів насправді дуже багато. Це тільки перші фільми і серіали, які у мене отак от внезапно виникли в голові. Тот же серіал, наприклад, «Декстер» або «Тейт» із першого сезону «Американської історії жахів». Або, ой, якщо ми вже з тобою згадали «Американську історію жахів», то Майкл із восьмого сезону. Оце от білобрисий красавець. О, І розумієш, ніхто не буде робити едіти такому персонажу, як Марта із Оленя. Але по факту, якщо так подумати, то вона не зробила стільки жахіть, як це зробили персонажі, про яких ми говорили тільки що. Що як так? Як так, що вона не таке жахіття, але її чомусь не люблять і ненавидять більше, чим інших персонажів? І тут якраз таки випливає тема нашого сьогоднішнього ролика. Є один основний аспект, і це харизма. Харизма – це буквально база, ґрунт, фундамент. Якраз таки завдяки харизмі негативні персонажі починають нам імпонувати. А якщо іще з харизмою в тандемі іде краса, привілегія красивих, то це такий повний розколбас. При тому всьому, коли я кажу про привілегії красивих, я маю на увазі, що ти не обов'язково маєш бути конвенційно красивим. Що таке конвенційно красивий? Це стереотипно красивий. Бо у суспільстві є термін ugly hot, що буквально означає те, що ти можеш не підпадати під стереотипну красу, але все одно до тебе будуть тягнутися і тебе будуть хотіти. Ці от фактори дуже сильно міняють твоє відношення до персонажів. Наскільки харизма – це головне. І от такі фактори, як краса, іще й добавляють. І тут ти мені скажеш: Саша, ну це так недоцільно і несправедливо зрівнювати персонажа Марту з іншими персонажами фільмів і серіалів, коли Марта – це буквально реальна людина, це списано з реальної людини. І я відповім, так, так воно і є. Але тому я для прикладу і привела «Звабливий, поганий і злий».
Звабливий, поганий, злий.
«Звабливий, поганий, злий» – це фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розповідає про те, як матір-одиночка починає зустрічатися з таким привабливим, харизматичним чоловіком. А в ітозі цього карандаша забирає поліція в підозрі в жахливих речах, які він робив над жінками. І оце от недорозуміння зміг іще два рази втікти з в'язниці, захищати самого себе на суді і отримувати любов інших жінок до себе. От такий от фільм. Він мені здався трошечки нудьгуватим, але каст там, до речі, дуже крутий. Там зіграла Лілі Колінс, Кая Скоделаріо і Зак Ефрон. Він тут не співає, а шкода.
Let's work it.
Бо це фільм, оснований на реальних подіях. Історія Теда Банді.
Тед Банді – це такий от очаровашка чоловік. Всі його люблять. Хтось навіть казав, що він схожий на голлівудську зірку. Він навіть встиг випустити свою власну книгу під назвою «Так жінки повинні захищатися від насильників». І хто би знав, що жінки якраз таки мають захищатися від нього. Щоб ти розумів, наскільки була абсурдна вся ця ситуація. Коли його схопили, то одна жіночка в залі суда сказала про те, що вона не проти, щоб її хлопець був Тед Банді. По-перше, вона знала, що він натворив, а по-друге, вона ще була на боці обвинувача. Крім цього, у Теда був іще власний типаж дівчат. Він обирав зазвичай темненьких, пряме волосся, нижче плеч, пробор по центру, а також вони мали кільця в вухах. Йоп твою мать, та це ж я! Оце я жалію, що нікому не нравлюсь. А Теду би я зайшла. Так от були жінки, які фарбувалися і намагалися бути схожим на його типаж. Одна із жіночок по імені Керон Енн Бун познайомилася з Тедом до ув'язнення. Але після того, як він потрапив до в'язниці, вона продовжувала до нього ходити. Вона мала сина і разом з ним переїхала ближче до Теда, ближче до в'язниці. Вона навіть одружилася на ньому, коли він був ув'язнений. Бо весь цей час вона щиро вірила в те, що він невинен. І тільки після того, як Тед сам зізнався у всьому, в неї відкрилися нарешті очі. В них навіть народилася донька, яку звати Роуз Банді. Вона виросла, все ще жива і має сім'ю. І от до цієї ситуації мені згадалася ще одна історія. Зв'язано це з Річардом Раміресом. Його, до речі, також показували в американській історії жахів в сезоні «Готель», а також тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Боже, який ж там гарячий актор, йо-майо! Поки ти не усвідомлюєш, що цей персонаж списаний з реальної людини. Річард Рамірес мав кличку «Нічний сталкер». Він обирав жінок, дітей, залітав у домівки абсолютно без розбору. У нього не було типажа, як у Теда Банді. Він обирав собі людей абсолютно хаотично і насолоджувався всім тим процесом. Дуже цікаво, як його ув'язнили. Після того, як його фотографії з'явилися на телебаченні і в газетах, то люди буквально натовпом на нього напали посеред вулиці. Так от, коли його ув'язнили, про нього почали говорити, що він Серцеїд. Тому що йому приходили мішками листівки від жінок, де вони зізнавалися йому в коханні, відправляли свої фотографії, де вони не зовсім одягнені, а також використану спідню білизну. Деякі жінки регулярно підтримували з ним контакт. Вони писали йому і ходили до нього у в'язницю. Одна із жінок, наприклад, розповіла те, що це буквально стало її пристрастю писати йому свої листівки. Вона відправляла йому по двадцять листівок кожну неділю. От приклад листівки однієї заміжньої жінки, між іншим. Я хочу вас так сильно, що можу відчути смак бажання. Я віддала б все за можливість провести з вами хоча б годинку. Я б усіма можливими методами проявляла би свою любов до вас. Заради цього я готова на все. Був випадок, коли жінка присяжна фліртувала з ним у залі суда. Вони передавали одне одному записки, а також по телебаченню вона розказувала про те, що він не винен. В ітозі обранницею його серця стала Дорін Ліой, колишня редактор журналу. Вона про нього говорила так: в його очах було щось таке, якась незахищеність. Не можу сказати точно. У мужика буквально зубів не було.
Ви що думали, ну, народить, звісно, знаєте, типа, це херня, а от зуби лічить — це друга херня.
Ага.
Тобі погано, так? На тобі водички, попий. Мені теж треба випити. Бажано би не водички. Взагалі ми з другом сиділи на балконі, і я йому розповідала, яку тему для ролика я обрала. І він мені сказав те, що, слухай, є ж такі стереотипно непривабливі персонажі, але ти все одно їм імпонуєш. І так дійсно воно так є. Справа в тому, що телебачення нам намагається завжди показати багатогранність персонажа. Коли це суцільне зло або навпаки суцільне добро, то ми не проникаємося так цим персонажем. Добав до зла предісторію, біль, складне життя, мотив, емоції, і ти почнеш імпонувати цьому персонажу, навіть не дивлячись на те, що він накоїв. І зверху, як вишенька на торті, це харизма. І якщо вона іще приправлена привілегіями красивих, то це взагалі це бомба-ракета. Це не просто змушує співчувати і проникнутися цим персонажем, а ти починаєш відчувати потяг до цього персонажа. По-простому, ти просто хочеш цього персонажа. От, я сьогодні хотіла поговорити саме про це. Бажання викликані до негативних персонажів. Є такі, як я з тобою, яких тяне до вигаданих персонажів, не дивлячись на те, що вони накоїли. І де ці кордони? Ти скажеш, ну, Саша, ну вони ж є, вони є по-любому. Ну це ж вигадані персонажі, а це от реальні історії.
Але в тому-то і справа, що дуже багато фільмів і серіалів, персонажі з цих фільмів і серіалів, вони є прототипами. Прототипами реальних людей. Тот же самий Річард Рамірес, який став прототипом персонажа в американській історії жахів, чи Тед Банді в «Звабливий, поганий, злий». Ми не завжди знаємо, чи оснований фільм на реальних подіях, чи ні. І таке буває, що нам можуть почати подобатися негативні персонажі, які існують в реальному житті, які в реальному житті зробили ці всі жахи. А хтось не церемониться і відразу закохується в поганців в реальному житті. Поки я монтувала цей ролик, то я очешуєла, м'яко кажучи, від того, скільки едітів присвячено Теду Банді і Родрігесу. У мене просто одне питання. Вам нічим заняться? І закінчити цей ролик я хочу на такому маленькому власному спостереженні. Знаєш, що я помітила? Те, що всі персонажі, про яких я сьогодні згадувала, окрім, напевно, Марти із серіалу «Оленя», але всі інші являються квіточкою нарцисіком. І це підштовхнуло мене на думку, що це іще один із аспектів, окрім харизми і всього іншого, що заставляє нас вподобати негативних персонажів. Адже дійсно такі люди, квіточки-нарцисики, вони дуже сильно притягують до себе увагу. Вони заповняють собою простір і змушують закохатися в себе. Але в той же час такі фільми і серіали показують квіточок-нарцисиків в основному в негативному ключі, бо я теж нарцис. Але при цьому всьому я не принижаю інших, я емпатична, я допомагаю. Якщо тобі потрібна допомога, то я це зроблю. Нарцисизм – це великий спектр різних симптомів. У нього є декілька видів. Так от, за рахунок от таких от фільмів, серіалів і соцмереж у тому числі, бо я як не відкриваю TikTok, там постійно щось погане розповідають про нарцисів. Так от, іде дискредитація до таких от людей. Ми не погані. Не завжди, не всі. Надіюся, сьогоднішня тема тобі сподобалася. Дякую, що був зі мною. Не забувай підписуватися на інші мої соцмережі. Підписуйся на мій інстаграм, якщо хочеш побачити щось красиве і естетичне. І підписуйся на мою телегу. Там багато крінжі. Люблю, цілую і нарцисний вам пока.